Всі керують.
Добрий день.
Доброго дня, Іван Іванович. Учень групи 25 на практичне заняття з водіння прибув.
Так, твій зовнішній вигляд відповідає нормі готовності до практичних занять. Покажи мені наявність індивідуальної книжки обліку контролю практичних занять. Ручечку. Ручка є? Запишемо тоді заняття. Так. Роман. Розпишися. Так, записали. Тема нашого заняття – навчання водіння транспортного засобу на майданчику. Ціль заняття – навчитися робити контрольний огляд автомобіля перед виїздом на маршрут. От, навчитися правильно сідати в кабіну автомобіля, регулювати сидіння, прийомом пуску двигуна, прийомом руху, розпочинати рух з місця, плавному гальмуванню і зупинки автомобіля. Ціль зрозуміла.
Ціль заняття зрозуміла.
А тепер, Роман, переходимо до практичного вивчення. Проводимо контрольний огляд автомобіля ззовні. Обходимо, перевіряємо рівень бензину у бакі.
Є.
Відкриваємо капот. Будь ласка. Відкриваємо капот, перевіряємо. Все. Я забув. Перевіряємо рівень масла в двигуні. Так.
Уровень.
Рівень став. Перевіряємо рівень охолоджуючої рідини системи охолодження.
Рідина є.
Є на місці рівень. Неправильно, неправильно. Дай собі скажу, ти неправильно ставиш.
Що?
От так, все на місці. Закриваємо капот.
Так. Не треба, хай так. Готово. Ну, закривай, закривай. Перевіряємо контрольно-вимірювальні показання контрольно-вимірювальних приладів. Це ми перевіримо, як сядемо вже перед рухом. Зараз перевіряємо справність кріплення зеркал заднього виду з двох сторін. Ось, нормально, нормально. Перевіряємо фари на місці, як фари. Нічого тут все нормально.
Задній ліхтар.
Задній ліхтар і номерний знак. Будь ласка. Все кріплення задніх ліхтарів і номерного знака. Все, зовні огляд закінчили. Романе, що не зрозуміло, які є питання?
Все зрозуміло, питань нема.
Питань немає. Яке призначення має муфта зчіплення автомобіля?
Муфта зчеплення автомобіля слугує для короткочасного від'єднування двигуна від трансмісії, плавного її з'єднування та гарного руху з місця, плавного.
Руку з кармана витягни. Плавно. Відповідь правильна, молодець. Переходимо до посадки в кабіну. При відпрацюванні посадки, прийомі посадки в кабіну, відкриваючи двері, приступаємо. Відкриваючи двері, ставимо ліву ногу на підножку, праву заносимо на підлогу кабіни. Туди ж переносимо ліву ногу, сідаємо, приладнаємо до себе сидіння, регулюємо, зачиняємо дверцята і переходимо до слідуючого етапу прийому пуску двигуна. Пуску двигуна і руху з місця, і плавного гальмування, і зупинки автомобіля. Я сідаю, ми поїхали.